І так, друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам показати, як укоротити косу, дев'ятиручку, от у моєму варіанті. І зробити з неї десь вісім або сім з половиною.
Моя вже старенька, так сказати, своє відпрацювала. В робочому стані вона у нас виходить десь до п'яти, да, п'ять, п'ять сантиметрів. А осталося з неї всього-навсього там два з половиною. Вже її не наточиш і нічого з її доброго не вийде. Так що я вирішив зробити, знайшов таку дев'ятиручку сімдесят сьомого року випуску. Вже вона сорок років у мене десь там валяється під, під шифером. І хочу з неї, відрізавши її, зробити десь на сім з половиною, десь таку, щоб була вдобна і не важко було її махати. І так, покліпаємо косу. Це я дивився в Ютубі, як укорочують. По-різному укорочують. Хто-то отак одрізає, отак одрізає, потім вирізає отут. Ну і це діло отак відрізає. І це діло прикльопає сюди все. Викидає там десь сантиметрів десять чи п'ятнадцять. Но мені що-то воно не подобається. Тут виходить ребро жорсткості, і вона вже коса тут виставлена на свої там якісь градуси. Косить я гектари не збираюсь, так що я попробую її просто-напросто отут. От так сантиметрів десять чи дванадцять відріжу. І цього буде, мабуть, достатньо. Так що продовжуємо. Поміряю вісімдесят сантиметрів. Где-то так получается. Вот где-то так. И то мне, я думаю, хватит такой косы.
Итак, поизвращались мы з косою. Вот так обрізав. Ну що, покажу на практиці, як воно себе покаже. Сам не знаю. Якщо спортив, значить викинем. Найдемо другу. І так, з дев'яти ручки в мене вийшло на сімдесят п'ять до вісімдесяти. Так, зробив таке косильно. Стареньке вже лопнула ручка. Так, два слова про молотка, яким можна клепати. От у мене є такий молоток. Якщо видно, тут написано п'ятсот грам, п'ятдесят копійок. Самий оптимальний молоток. Він кальни, е, закалений такий, що не боїться, він не розплескається. Він вже в мене, мабуть, років, не знаю скільки, сорок. Працює <laughs> і не розхлябається.
І так, декілька слів, з чого можна зробити косильну. У нас мода така була, що завжди ми робили з ясена. От у мене з ясена, в принципі, ідеальне косило, не важке і крепке. Але прийшов час, воно тут лопнуло, так що летіло. І останнім часом я е, зробив як ото з осіни. Осіна теж матеріал хороший, е, легший за ясена набагато. Крепості вистачає. Сам, е, де буде наперсток стояти. Буває просто жестю, і воно там тримає нормально. Ну, ручку, само собою, потрібно зробити вже з крепшого матеріалу, типа тут у мене дуб. Ось. І клинок теж, сам клинок з ясена. Теж треба, щоб такий матеріал плотніше був.
Так, зараз пойду махну в огород. Бачу, що з того вийшло. Виставляю я косу завжди отак. За шию ручку і провожу рукою. У мене повинна бути коса стоїть паралельно. Ну, тут виходить не зовсім паралельно, тому що я бачу, чуть-чуть і треба відпускати. Так где-то. Ну, в принципі, так і є. Ще чуть-чуть.
Коса нова. Сильно новий, коса стара. Що то вона в мене неправильно стоїть чуть-чуть. Не подобається вона мені. Значить, переб'ємо цю. О, щось страшне получилось. Все ж таки дев'ятиручка. Це така страшна коса. Махать такою косою неприятно. Коса.
Виходимо на косовицю. Правда, трава маленька.
Угу. О, ну дальше я не піду. Що? О, що можна сказати? После дощу косит хорошо. Оцей носик получився чуть-чуть. Чуть-чуть так загнутий доверху. Це хорошо, тому що не буде зариватися. Так що переділкою дев'ятиручки на восьмиручку я задоволений. Можна косити. Так що кому сподобалось відео, там пишіть якісь коментарі, може щось не так. Ставте якісь там лайки чи ще що-небудь. Ну і всім миру і добра. Може, кому й пригодиться таке відео.